Є система, крім реформера, крім мата, є ціла низка обладнання різних видів, яке поглиблює наше розуміння певних вправ, які ми виконуємо або на підлозі на маті, або на реформері. З одного боку, і з другого боку, вони допомагають опрацювати якусь ділянку тіла, найчастіше це хребет, яка має труднощі під час виконання певних вправ. Часто дуже прямий негнучкий хребет має складнощі під час перекатів, під час вправ, які вимагають такого положення хребта округленого, яке називається крива Сі. І ось це ми можемо опрацювати на кадилаку. Фактично це теж ліжко плюс турнік. На ньому є так само ручки для рук і для ніг, є а, трапеція, це те, що відрізняє його від реформера. І також те, що на кадилаку можна виконувати вправи в підвішеному стані.